Всім привітики! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Сакура. І якщо ви ще на мене не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Чекаю від вас вашу підписочку. Сьогодні у нас бомбезна новиночка. Зараз я її вам покажу. Ось Аврора. Такий ось тут пакетик, ось такий. Кіт-батончик. Не обращайте внимання на лишні звуки, тому що м, я зараз знімаю, так сказати, з відкритими дверима, і просто там собака в мене гавкає в дворі. Ось така ось у нас новиночка Аврора. І мене попросила моя подруга, яка вже знає про цю новиночку, відкрити п'ятий пакетик. Це ось цей. Добре, відкриваємо, а це прибираємо за кадр. Так, давайте оберемо маркери. Не знаю, що на мене знайшла, але я сьогодні хочу два пакетики. Тому беру ось ці ось два. Так, наступний. Мені не дуже подобається, що хтось на моєму фоні гавкає. Тому зараз закрию двері. Я думаю, що так краще. Прибираю маркери. Наступна колекція — це нігті. Хочу відкрити ось цей чорний пакетик, класичний. Кладу. Я забула про ось це ось. Так, сьогодні я, напевно, хочу оцей ось пакетик загадковий взяти. Потім теми. Вона ще попросила мене взяти з теми перший пакетик. І минула наша новиночка. І якщо ви ще її не бачили, переходьте, дивіться та ставте лайки. Я хочу ось цей пакетик з табалапкою. І ось скільки, ось стільки на, у нас пакетиків на цю розпаковку. І ми починаємо. І зараз ми виберемо нашу колекцію. Це у нас ось. Ой, що в мене в портфелі. І сьогодні, до речі, ми ніяку колекцію не закінчуємо. Не падай. Зараз знаєте, як зробимо? Ой-ой-ой, листочок там впав. Так, ось так ось ми зробимо, да? І мені, мені кажеться, що воно щас зараз впаде. Зараз я його все настрою. Ось.
І де наш пакетик? Ось така ось табалапка. Так, давайте її відкриємо. Так, один, два, три. А, вона ідеально відкрилась, подивіться. Просто ідеальна відкривашка, мені вона дуже подобається. І це в нас щось. Ану, ось так ось. Подивимося, добре. Під номером два. Ну, у нас тут номерів нема. І це у нас хвилинка читання. Можливо, десь тут я її вставлю, а можливо, її не вставлю. Ось така ось. Вона. Зараз я трошечки сюди одійду і наклею її. Так. Оп. І вона у мене завжди лежить ось тут. Ось так я її покладу, тому що тут доволі мало місця. Ось так. Оп. Отак. І наступну колекцію я хочу авокадо від Софійки. Привітик, Софійка. Якщо дивишся це відео, з тебе лайкосик. <gasps> Я забула вибрати пакетик просто. Ось наші авокадики. Тут щось, до речі, їх <laughs> не знаю, напевно, загубила. Так, я хочу, напевно, ось це ось. І давайте його зараз відкриємо. Тут немає відкривашки. Правильно я зрозуміла? Тут немає відкривашки. Софійка, Софійка, чого ти не зробила відкривашку? Як я його тепер відкрию? У мене, по-моєму, були десь ножниці коло мене. Ось. От би я не порвала сюрприз. Так. І це відео, до речі, я должна дуже швидко. І це у нас під номером три. Ось. Видно? Отак. Отут. Я, до речі, це відео... Ой. <laughs> Должна дуже швиденько зняти. У мене залишилось всього лише три хвилинки, якби. Зараз я його, як його приклеїть? Ось. Приклеїмо сюди. Ось такий у нас дивований цукерочка авокадо. І зараз... Обережно, обережно. Я хочу наступну колекцію. І це в нас попсокіти на iPhone. Так. Стій, не падай. Не падай! Це у нас колекція від Златки. Куди ти падаєш? Секунду. Так, ось. Ось так я поставила. Мене чутно зараз? Відкриємо зараз. І, як я казала, тут нема попсокіта. Ось такий у нас тут айфончик. Я його наклею ось сюди. Так. Ой. До речі, з пергаментом прям дуже класно відклеюється. Наступна колекція. Це у нас давайте ось нігтики.
Ось. Отак поставимо. Так видно ж, так? Так, у нас сьогодні ось такий, ось такий пакетик. Зараз от тут така відкривашка є. Ой. Вона не спрацювала. Так, добре, зараз ми швиденько відкриємо. О, і це у нас ось такі ось білі нігтики. Ось. І давайте їх швиденько підклеїмо під номер один. Це ось сюди. Так. Як його тут? Допоможіть мені хтось. Ось, приклеїмо сюди. І. Ой-ой-ой. Наша колекція маркери. У нас на сьогодні два пакетика, також колекція від Златки. Зараз ми відкриємо. Як його тут відкрити? Ну, щось не відкривається. Ой. Оп. І у нас ось такий помаранчевий маркер. Я вже трошки його порвала. Вибач, Златка, вибач. Так. Зараз його треба якось. Оп. Я його хочу ось сюди. Ось. Другий пакетик. Сьогодні я, до речі, буду знімати дуже швиденько, тому що я потім буду йти по справам. Тому все швиденько мені треба відкрити. Це у нас ось такий ось фіолетовий. Так. Ось отак. Оп. І приступаємо до... Ні, ще не приступаємо. Так, це у нас наступна колекція у нас теми. Зараз ми швиденько відкриємо. До речі, завтра ми вже закінчуємо цю колекцію. І це у нас ось така ось полуничка. Та сквіші. Під номером три. Зараз, секунду. Так, наклеїмо. І переходимо до нашої супер класної новинки. Ось така у нас, ой, ось така у нас сторінка. Зараз швиденько відкриємо. І, ух ти, це у нас лак для нігтів. І, до речі, ось він. Він з Аврори. Зараз ми його наклеїмо під номером три. Оп. Ось сюди. І на цьому все. Кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мене. Я всіх люблю. Всім па-па!